Плотницький – кращий волейболіст України, спортсмени-стипендіати. Також у першому випуску програми «Спорт дайджест» в новому році розповімо, чиї фото з'являться незабаром у середмісті. Вітаємо! Починаємо випуск з сумної новини. На сорок третьому році пішов з життя український футболіст, хмельничанин Богдан Шершун. Серце гравця зупинилося восьмого січня. Грав спортсмен за національну збірну України, захищав кольори клубів «Дніпро», «Київський Арсенал», «Кривбас», «Волинь» та «Старокостянтинівський Случ». У складі команди «Легенд футболу» брав участь у благодійних матчах, зокрема до Дня захисників та захисниць України. Це інтерв'ю ми записали у жовтні дві тисячі двадцять другого року напередодні матчу. Богдан Шершун тоді, до слова, відзначився голом.
Їздили в АТО з чотирнадцятого року, грали в Старобільську. Для них дуже важлива підтримка футболістів, і вони відволікаються, і розуміють, що життя продовжується, і з натхненням захищають нас.
Після закінчення спортивної кар'єри Богдан Шершун працював футбольним експертом на українському телеканалі. Співчуваємо рідним. Продовжуємо випуск. Хмельничанин вдруге найкращий волейболіст України. Ним визнали капітана нашої збірної Олега Плотницького. Він за підсумками голосування на двадцять чотири бали випередив гравця збірника Василя Тупчія. Опитування влаштувала Федерація волейболу України. До слова, у ньому взяли участь сорок два респонденти. Це експерти, журналісти, тренери та капітани команд Суперліги та національних збірних країни. Також враховувалися голоси в телеграм-каналі Федерації. До слова, у дві тисячі двадцять другому Олег Плотницький також очолив рейтинг кращих волейболістів України. На заваді стала рівненська «Регіна». Саме вона не дала волейболісткам з Хмельницького пройти до чергового раунду Кубку України. Зустріч закінчилася із рахунком три нуль на користь суперниць. Реабілітувались хмельницькі «Пантери» у грі проти команди з Дніпра. Упевнена перемога три нуль. Та вже вона, на жаль, на турнірне становище наших волейболісток не вплинула. Все через те, що «Регіна» напередодні обіграла дніпрянок три один.
Грали ми двадцять шостого числа проти Регіни. Це команда Суперліги. І чи ставили ми для себе пройти? Звичайно, кожна команда, яка має участь у таких турнірах, ставить для себе ціль виграти завжди. Але ми розуміли, що це дуже достойний суперник. Нам було цікаво з ними пограти, бо від них можна багато чого навчитися. Дівчата грають вже в вищому дивізіоні не один рік. Е, пробували, але не вийшло. В силу того, наша основна Лєра, та що з Ковеля, Вавренюк, трошечки підтравмувалася. І ми вирішили, що на Кубок України краще її не брати, що вона до чем-, ну, у нас більше ставки, звичайно, на чемпіонат України.
Через то так вийшло. А команда друга, це команда наша вищої ліги. Задача була обов'язково вигравати, тому що для нас це не стоїть взагалі, не стояло питання. Любими силами ми повинні були виграти. Ну, і вийшли, виконали стовідсоткову задачу тренера. От і результат три нуль.
За інформацією Федерації волейболу України, у фіналі восьми зустрінуться переможниці у групах. Це команди «Регіна», «Нафтуся», Спортивна академія «Прометей» і ВК «Буковинка». Також вступить у боротьбу квартет команд Суперліги за підсумками минулого сезону. СК «Прометей», «Аланта», ВК «Добродій», Медуніверситет ШВСМ та СК «Балта». Черговий етап кубку запланований на березень. Камбек від хмельницького «Сокола». Програючи до тридцять шостої хвилини поєдинку, підопічні Романа Ковальчика змогли не лише зрівняти рахунок, але й вивести команду уперед. У шістнадцятому турі чемпіонату України серед команд Екстраліги «Сокіл» зустрівся із ем ес ка «Харків». Відкрили рахунок суперники на дванадцятій хвилині протистояння відзначився Ігор Малюк. Вже у другій половині матчу результативних ударів по воротах опонентів завдали хмельничани. Спершу відзначився Вадим Данилюк, вже за три хвилини після цього голкіпер «Сокола» Сергій Шевченко. У підсумку два один і команда з Хмельницького здобуває три залікові бали. Як після матчу зауважив головний тренер «Сокола» Роман Ковальчик, чекали на помилку суперника, щоб нею скористатися, воно так і сталося. Кінець цитати.
Кінцевий результат закономірний, але могло того не статися. Зеркальне відображення з першого кругу. Вони теж там ризикнули, пішли на п'ятого, і ми їх наказали. У них теж людина помилилась, будучи останньою по моменту. У нас теж людина помилилась, будучи останньою по моменту. Зеркальне відображення першого кола стопроцентні. Нічия могла бути. Мабуть, краще було тримати синицю в руках, ніж журавля в небі. Вони нас закономірно переграли. Я віддаю їм належне.
У черговому турі хмельничани зіграють із рятувальником. Запланований матч на чотирнадцяте січня. Під керівництвом тренера з Хмельницького здобули путівку на Євро. Юнацька збірна команда України з гандболу кваліфікувалася на головний старт сезону з другого місця у групі. Перша збірна Чехії. Їй, до слова, українські гандболісти поступилися із рахунком двадцять один двадцять дев'ять. Напередодні у стартовому турі тріумфували над Естонією двадцять вісім двадцять шість. Путівку на Євро принесла нічия зі збірною Туреччини двадцять п'ять двадцять п'ять.
До слова, найкращим снайпером серед усіх гравців відбору визнали українця, вихованця Красилівської Д Ю С Ш Максима Павловського. В його активі двадцять шість голів.
Я думаю, що потенціал у нашої національної збірної дуже великий. Є ще дуже багато над чим працювати, і ми до цього готові. Поки що переважно граємо задньою лінією, але навіть так ми впорались з нашою ціллю.
Головний тренер юнацької збірної Віталій Халюза. Минулоріч тренерський склад поповнив хмельничанин Сергій Процюк. Також він є наставником новачка Суперліги жіночої команди Д Ю С Ш номер один ХНУ.
Хлопці впоралися, скажімо так, своїм дуже молодим віком, з нервами і всім, і зробили результат. І це історичний результат. Ю вісімнадцять ніколи за тридцять років не потрапляли. Молодіжки потрапляли, національні потрапляли, а Ю вісімнадцять не потрапляли на фінальну частину. Червонцев Дмитро, вихованець Ірини Колісецької, Д Ю С Ш номер один, місто Хмельницький. Максим Павловський, красилівський хлопець з Красилівської Д Ю С Ш, який потім був в морському інтернаті, зараз в Німеччині грає в академії. На зборах були ще присутні. Один присутній, а один не приїхав. В подальшому думаємо, будемо думати, що він все-таки теж буде підключатися. Це ще є Потапов Олександр, теж він в Німеччині зараз навчається, вчиться. Він не, там по сімейним обставинам не приїхав на збір. І ще є Кульнів Роман, е, теж Д Ю С Ш номер один з Хмельницького. Чотири чоловіки є в юнацькій збірні. Тут збори, буде турнір мінімум один. Будемо їхати перед фінальною частиною обов'язково.
Фінальна частина юнацького євро відбудеться влітку у Чорногорії. Позаду одна восьма чергові матчі Кубку преміум-ліги з футзалу команди відіграли напередодні Нового року. Відзначимо кілька поєдинків. Гравці команди «Сокіл-два», що є дебютантами дивізіону три, перемогли команду з елітного дивізіону «Динамо» ГУ Н П. Ще один учасник третього дивізіону, команда «Нова Вет», також святкувала перемогу. Переграла суперника із дивізіону один «Евеліна Акпадон Агро». Чергові матчі, за інформацією прес-аташе Асоціації футзалу Хмельницької області Еліни Вислобоцької, відбудуться найближчими вихідними. Тим часом команди, які вилетіли з кубку на стадії однієї тридцять другої фіналу, отримали змогу позмагатися за Кубок Ліги. Тижнем раніше були зіграні чвертьфінальні поєдинки, в яких брали участь команди другого-п'ятого дивізіонів. За підсумками восьми матчів, чотири команди-переможниці пройшли до наступного етапу. Це лідер «Амор», «Локомотив», «Ауді» та Д Ю С Ш номер один «Будальянс». тридцять спортсменів і двадцять п'ять тренерів стали стипендіатами та преміантами міського голови. Вони отримуватимуть грошові виплати впродовж року. Цьогоріч список стипендіантів побільшало. А визначали лауреатів за підсумками виступів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Четвертий рік поспіль стипендіатка Хмельницького міського голови, фристайлістка Ольга Полюк впродовж року щомісяця отримуватиме десять тисяч гривень. Хмельничанка у лютому минулого року разом зі збірниками України стала бронзовою на чемпіонаті світу з фристайлу. Нагорода у командних змаганнях стала першою в історії для нашої країни.
Цей чемпіонат світу для нас став такий переломний, щасливий. І на кінець-то ми опинились на п'єдесталі. Тому для нас, для всієї команди, для тренерів це був ну, дійсно такий дуже-дуже позитивний момент, а тим більше під час війни.
Крім Ольги, найбільшу стипендію впродовж року отримуватиме ще четверо спортсменів. Це плавець Михайло Романчук, важкоатлетки Надія Шпілька і Ангеліна Ломачинська, також легкоатлетка Марина Бех-Романчук. Усі інші у розмірі сімдесят п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати. Визначали лауреатів за підсумками виступів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Ми цього разу додали п'ять спортсменів до нагороджуваних, бо ми фактично починали з п'ятнадцяти, потім було два по двадцять, два по двадцять п'ять. В цьому році ми п'ять спортсменів додали. І переважно це молоді спортсмени, це юнаки, юначки до вісімнадцяти років. На наступний рік ми так само додамо кількість тренерів, ну і будемо збільшувати, тому що бачимо хороші результати, розуміємо, що треба знаходити можливості винагороджувати спортсменів, які працюють, пашуть до сьомого поту.
У списку тренерів-преміантів двадцять п'ятеро представників. З них щомісячну грошову виплату у розмірі ста відсотків від мінімальної заробітної плати отримуватимуть четверо. Один із них – коуч віце-чемпіонки світу з потрійного стрибка Марини Бех-Романчук Вадим Крушинський. Цей титул хмельничанка здобула минулоріч.
Суперники такі сильні і достойні були, і щільність результатів така висока, що, як то кажуть, гріх було гнівити, тому що кожен міг в той вечір видати результат. А, і це дійсно один з найбільш конкурентноздібних був чемпіонатів світу в історії потрійного стрибка жіночого.
Наразі Хмельницький має двох спортсменів, які мають олімпійські ліцензії у легкій атлетиці Марина Бех-Романчук, у плаванні Михайло Романчук. Міський голова під час зустрічі зі спортсменами зауважив, що наразі надзвичайно важливо, щоб Україна якомога більше разів згадувалася і на міжнародній спорт-арені, адже це важливо не лише для спорту, але й для країни загалом. Премію напередодні Нового року та стипендію до ігор у Парижі отримали олімпійці й від відділення НОК у Хмельницькій області. Мова йде про плавця Михайла Романчука, який здобув ліцензії на Олімпіаду на кількох дистанціях, та Марину Бех-Романчук. Легкоатлетка олімпійський норматив наразі виконала у потрійному стрибку. Голова осередку Віталій Огон зауважив, у такий спосіб намагаються мотивувати спортсменів.
У нас є два олімпійці, які відібрались на Олімпійські ігри, зробили їм Стипендію до Олімпійських ігор. Це кожен місяць будуть там, ну, там суму коштів буде приходити їм на рахунок від нашого Олімпійського комітету для підтримки їх як до підготовки до змагань. Перед Новим роком кожну федерацію, там, хто діти, які були чемпіонами України, призери, тренера, ми їх нагороджуємо подарунками. Вот. Щось преміями, подарунками, якісь футболки, якісь курточки. Ми їм все от нагороджуємо.
Найближчим часом світлини олімпійців з'являться у середмісті, а саме на дошці кращих спортсменів міста. Плакати зі спортивними подіями, що відбулися у дві тисячі двадцять третьому, там вже розмістили.
Сезон дуже насичений, тому що чемпіонат Європи, Олімпійські ігри, і вже на чемпіонаті Європи потрібно буде, скажімо, бути в якійсь конкурентноспроможній формі, да, звісно, не на максимум, тому що ми чудово розуміємо, що на пік форми потрібно підвестися безпосередньо на Олімпіаду. Тобто це буде такий прохідний старт, але, звісно, на ньому також хочеться бути а, в хороших ногах.
Оскільки чемпіонат світу буде в лютому місяці, досить рано, як для це вперше буде в історії плавання так рано чемпіонат світу. Перелітаємо на два тижні перед чемпіонатом світу в Іспанію. На чемпіонаті світу буду виступати на двох дистанціях. Цього разу буде без відкритої води, буду виступати тільки в басейні на вісімсот і тисячу п'ятсот.
Таким спортдайджест був цього разу. Завершить програму відео з міні-футбольного протистояння, а точніше його закінчення. Після матчу між командами «Карат Меблі Ремтіон» та «Лунтік» гравець першої Назар Марчук на ігровому паркеті освідчився коханій. Як усе було, дивіться далі. До речі, його команда у кубковому протистоянні здобула перемогу. Відзначився голом і Назар. Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі. А черговий випуск програми чекайте наступного вівторка.